Приклад для молоді, який уособлює вічні цінності, прагнення до знань та духовні настанови. В Івано-Франківському національному медичному університеті представили сакральну експозицію, центром якої стала скульптура святого Алоїзія Гонзаги. Тривалий час вона зберігалася у фондах краєзнавчого музею. Тепер Алоїзій стане справжнім покровителем студентства медичного університету.
Скульптура святого, який, власне, є покровителем молоді і студентів, буде знаходитися в цьому часі святкування академії зараз, ну, на експозиції. Студенти зможуть познайомитися з, з більш глибше з цим святим, з історією. Ми не знаємо насправді, ну, датувань цієї скульптури, бо це ще предмет мистецтвознавчих досліджень. Але ну, ми так схиляємося ближче, що ця скульптура могла бути, могла бути виготовлена в дев'ятнадцятому столітті, в кінці дев'ятнадцятого століття.
Скульптура Алоїзія Гонзаги є унікальною пам'яткою сакрального мистецтва. Її поверхня оздоблена в техніці поліхромного розпису. На одязі святого зображений герб ордену єзуїтів. Очевидно, каже реставратор, в руках Алоїзія був хрест. Втім, цей атрибут був втрачений, а на обох руках залишились обламані пальці.
Скульптура зроблена, виготовлена з дерева. Це поліхромна скульптура, вона мала просто, вона наразі не була в дуже критичному стані, тому ми маємо, власне, можливість десь її і презентувати в цих залах. Але, ну, як, як правило, ну, тобто були погриження жуком, тобто були, були лущення якісь фрагментів ґрунту, десь локальні, ну і поверхневі забруднення. Вона була насправді, коли знаходилася в музеї атеїзму, і, очевидно, ну, вона була в таких поверхневих великих забрудненнях.
Експозицію проєкту доповнював Ярема Стецик. Митець каже, форма подачі є такою ж важливою, як і сенси, які несе скульптура.
Не тільки зміст, а ще має бути чуть-чуть форми. І, звичайно, що це є штука історична, але всі люди, які прийшли, і всі люди, які є, вони вже нові з мобілками. Це взагалі-то в нас історія така, що не, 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 неофіційна назва «Сфотографуйся зі святим». Тобто ми стаємо святими, ну і ми взагалі від того, щоб ставати святими щодня, намагатися. І, власне, ця історія є тільки, власне, для того, що ми на одному. Ну, це місток.
Скульптура знаходитиметься в університеті до сімнадцятого листопада. Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.